Всім привіт! Така от голосна заставочка, <laughs> я знаю, зазвичай тихо говорю, ну, і на монтажі голосніше роблю. Ну, зараз забийте, коротше, хер. Це нова серія по створенню моєї гри. Давно її не було, близько тижня, може навіть трішки більше. Да, трішки підзабив на неї. Ну що ще сказати? <laughs> Погнали. Ну що, в попередній серії ми зробили другий рівень, ну, повністю переробили рівень, тому що було купу багів, і треба зробити новий аркуш подій. У мене є ще третій аркуш, я трошки запутався. Аркуш перший. Це до... А, все, добре. Аркуш 1 це... А, аркуш подій перший це до меню, другий до першого рівня, а третій до другого. Все, добре, розібрались. Тому сьогодні я зроблю третій рівень, четвертий і, напевне, ще й п'ятий. І хочеться, ну, можна подумати, що може ще нового придумати в плані механік або нових, не знаю, там, наприклад, фігнюх, які будуть заважати проходити. Ну добре, так, рівні, нажимаєш і додати рівень разом з аркушем подій. Ось. Рівень 3 у нас, повністю пустий рівень, і третій аркуш подій. Я би до нього, давайте зайдемо. А, ні, це не той, бо четвертий. Все, він тепер до мене з'явився отут, і можна починати. Так, давайте скопіюємо, напевне, оце от, тому що бо <laughs> мені це знадобиться. Так, вставити, ось. І персонажа ж треба скопіювати. Іди сюди. Копіювати. Так, рівень третій. Вставити. Ось. Все. Тепер можна знову копіювати ось це і починати будувати рівень. Ну що, погнали.
Так. Окей, я зробив третій рівень. Вот такий він. Ось. Так він виглядає. Окей. Ну і можна, в принципі, я думаю, приступати робити наступний рівень. Так. До речі, стоп, перед тим, як я почну, я розкажу, що я додав в цьому рівні. В цьому рівні я додав вот таку дощечку, вона може плавати на воді, і завдяки ній можна стрибати, бо, ну, на неї можна стрибати і не помирати від води. Тому що, ну, ти на дощечці, а не в воді. Хто не бачив попередньої серії і він не розуміє, чому він помирає в воді, бо він вогонь. Це вогонь. Типу, ми граємо за челіка вогня. Во. Ось так. Так. Окей. Ну тоді продовжуємо. Цей рівень повністю готовий. Можна створювати новий рівень. Додати рівень з аркушу подій. Ну що? Так. Найперше зразу додаємо перший блок. Вставити. Ось так десь буде. Так, і ти, чебурашок, у нас копіювати і вставити. І ще я хочу, щоб кожні 5 рівнів, типу 5 на 5, в 10, 15 і так далі, кожні 5 рівнів був чекпоінт. Ось. Отак. Так, ну що, продовжуємо.
Що у нас? Я зробив ось такий от рівень. Маленький. На. 8. Так, я, до речі, хочу тут дещо підправити. Ось такий дашок зробити. О. Давайте тоді тестити, чи все працює, чи немає ніяких багів. Так, ну тут можна спокійно стрибати в лаву, тому що ми якби вогонь. І в лаві ми собі спокійно навіть живемо. Тихо. Тут малесенькими блоками обережно треба бути. І все. Nice. Тут я здох, тому що вийшов за межі рівню. Я не тепехнувся, тому що нема наступного рівня. Ось, такий четвертий level. І отут просто я знаю, що там є дирка. Але, блін. <laughs> А я здох. Мені треба. Щас я пройду ось тут четвертий. Ой, третій. Ось, якщо я стрибну в лаву. А, стоп. <laughs> Тут ж видно. Стоп, я затупив, тут ж видно. Ні-ні-ні, треба оце копіювати. Ставити блок. Але. Ні, на що я це зробив? Видалити. Видалити. А, додати новий об'єкт.
Спрайт. Ще почекай. Так, у мене є ідея зробити такий блок, який буде просто падати під нами. Типу я роблю наш ось цей от блок. Ой, я нечайно. Назад. Хоп. І ось так. І він буде, ну, ніби з тріщинами. Блін, якби я робив всі текстурки, гра виглядала <laughs> максимально дивно. Ну, хоча так і є, я і роблю всі текстурки. От тільки блоки я скачав. Тільки блок. І чесно, от піксельний персонаж, ну, він якось не вписується. Зараз я це зрозумів. Типу, все звичайно намальоване, і тільки головний персонаж, він піксельний. Це трішки дивно. А, і до речі, через те, що я таку фон такого ж кольору, ні-ні-ні, тоді треба змінити. Ще темніший зроблю. Бем. Ось так. Хоч по-інакше він буде зливатися з цим. І отут просто от такий. Зараз я покажу, в чому його фішка. Що ти просто будеш провалитися скрізь нього. А йомай, ви що тут? Скільки можна? Друга людина підряд. Я не знаю, вони заговорилися, що друга людина підряд мені дзвонить. Ну, коротше, от, ми тут просто провалимося і здохнемо. Ну, от так. Я думаю, п'ятий рівень, чекпоінт і ще купу всякого продовжимо розробку над грою вже в наступному відео. Ну, в наступній частині. Тому велике дякую вам за перегляд, якщо ви додивилися до цього, ну, якщо додивились до кінця. І я дуже надію, що ви зробили це без перемоток. Тому що, ну, я не розумію людей, які дивляться відео з перемотуванням. Ось. Ну. Коротше, ставте лайки, <laughs> щоб було більше серій по розробці ігор, тому що я бачу, вам це подобається. Підписуйтесь на канал і всім пока!